Всім привіт, друзі! Отже, це в нас гра No Man's Sky і продовжуємо експедицію Утопія. Так, це якісь говорящі голови, не буду їх чіпати. Так, ну що ж, не будемо тягнути тваринку за причинні місця. Одразу почнемо. Що нам потрібно робити? Нам потрібно он туди. Що це? Що це? Де це? Не туди натиснув, як тут? Ага, он воно. Аванпост Бетти. Поза планетою. Добре, де наш літачок? Ну що ж, полетіли. Так, гарненька планета. Ти була якийсь час для нас наче дом. Але тепер нам треба звідси відвалювати. Виходимо в космос. Ого, ого, що воно так залагало? Так, стривай. Он туди нам треба, до тієї планетки. Це хто? Це вже хтось там базу побудував. А, чоловічок якийсь ходить. Ну нічого, помчали. Нарешті, входимо в систему. І летимо до аванпосту Бета. Так, сканувати, сканувати. Приблизне місце розположення. Бач, як воно не дуже вдало. Отам що? Так, утопія, Ізмаїль якийсь, маяк. Ага, можливо, нам треба аж туди. Ось воно. Ось сюди нам треба. 100%. Так, давай, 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 запаркуйся. Пішов, пішов, пішов. Оце і є аванпост Бета. Давай. А що таке? Ідеально так сіли, що навіть не розвернуло. Прикол. Ну і що тепер? Он він. Куди це бігти треба, я не розумію. Ага, просто прямо. Ну, пішли. Тут дуже спекотно. Ого, диви, який чортяка. З геймпаду грає, бач. Так. Дивимось архів. Ну добре, входимо в систему. Все так все само, як ми і робили. Готово. Аванпост Бета. Зайшли. Друга планета зайнята для утопії. Тепер ідемо сюди. Аванпост Бета. Забираємо нагороду. Так, наніти, груз бета з припасами утопії нам дали. Далі. Ще разочок. Тепер що нам треба зробити? Давай сюди. Давай сюди. Цілі. Стривай. О, ану відкриваємо груз. Давай координати.
І куди нас відправляє? Якесь цікаве містечко? Ага. Все, зрозумів. Ось тобі, бач, а це хто взагалі? Вічно морожене. Це що? Съедобний продукт? Та ні, я його краще продам. Ти дивись, скільки воно коштує. Це жесть якась, нехай поки лежить. Добре, нам треба летіти далі. Не будемо зволікати. Давай, сідай, сідай. Поїхали. Отже, наближаємось до наступної міточки. Так, особиста область. Будівництво утопії. Прикольно, прикольно. Фонд Утопія виділив для нас особисту зону. Круто. Все круто. І що я тут маю робити біля вулкану? Ви серйозно? Ну що ж, здається, знайшли. Знайшли місце, яке нам виділили. Так, і де воно? Що ми знайшли? Я щось не поняв. Давай отут робимо збереження. Ага, все. Оце так було просто. Я поняв, треба просто було активувати оцей маячок. Тепер ідемо далі, забираємо нагороду, це все зрозуміло. О, нам дали модулі. Тепер скажуть, мабуть, будуй тут собі базюру. Добре, добре. А що це за фігня? Ну давай комп'ютер бази встановимо. Хромметал, де я його візьму? Де я візьму хромметал? Так, стривай. Ще разочок. Сюди. База фонда утопії. Ага. Давай. Один. Оцю беремо. Оцю хочу. Встановлюємо. Готово. Станція будівництва. А, он воно що. І задані я можу вчити отакі модулі. Давай я хочу отаку скляну штуку. Дякую. Хочу такі двері, отакі круті двері. Дякую. Що я ще хочу? Хочу вікно хочу, не хочу. Отаку кімнату, хочу велику. Диви, а елементи як в Сабнатиці. Мені це подобається, прикольно дуже виглядає. Все, більше в нас немає технологічних даних. Забираємо назад отаку штуку. Тепер нам потрібно все просканувати, відкрити отаку штуку і знайти собі мідь. Стривай, поки що оце найближче. Ну а що поробиш? Що поробиш? Давайте, знаєте що, давайте сюди призвемо наш корабель. Нехай отут стоїть, щоб ми просто орієнтувались, куди нам треба буде бігти і будувати де свою станцію. Тепер температурний захист. Що в нас, до речі, ось тут? Ось сюди давай додаємо отаку штукенцію. Тут теж, тут поки не будемо заряджати, ще є трохи захисту. Отже, Де я відміточку поставив? Я не поняв. Я міточку ж ставив чи ні? Щось я загубився. Он вона. Все, побіг до міддю. Дивіться, друзі, я знайшов залежі міді. Але є отака небезпека. Якщо я правильно зрозумів, то температура починає рости і до нас наближається буря. А це не дуже добре. Це не дуже добре і це не хотілося би. Так, оцю рослиночку треба знищити. Вона мені не подобається. Вона нас буде жерти, гризти, кусати. Тепер мідь. Беремо ландшафтний маніпулятор. Це хто? Це хто робить? Збираємо. Збираємо всю мідь. Нам її треба багатезно. Ну що ж, мідь зібрав, переробляю. Тепер, що нам потрібно ще для того, щоб побудувати цей клятий комп'ютер? Дивимось. Ферит в нас є, хром-метал в нас зараз буде. Чудово. Отже, треба повертатись. Тут що? Вивчити покращення із об'єкта станція екзокостюмів утопії. Це прикольно, але де я візьму ваші екзокостюми? Чи я це протупив і не те набрав? Я вас поняв. Тут що? Зібрати жужжачі мішки. Це що? Добратися до вулканічного кратеру. О! Мішечок знайшли? Прикинь, а де? А де? Я не поняв. А де воно його знайшло? Чи я сліпий, чи що? Чи він піді мною? Прикинь. Ну що ж, пішли. Опа. А ось тобі й мішечки. Ну що ж, сподіваюсь, тут безпечно. Так, стривай, стривай. Я поняв, тут їх багатезно. Це я випадково вибрав оту місію, поняв, і тепер мені показало, де всі жужжачі мішки. Зараз ми тут їх собі назбираємо. Якщо не помиляюсь, їх потрібно лише 5 штучок. До речі, засипаний технологічний модуль нам теж буде потрібен. Оце що за рослиночка? Не знаю, але зараз ми все вивчимо. Так, те нам не треба. Оце хто? Якась небезпечна флора. Так, оце що? Це не вивчається. Ну добре, як його зібрати? Ага. 1, 2, 3. 4. Мені потрібно 5, якщо не помиляюсь. Це що? Якась тиква. Давай тикву, нехай буде. Ти хто? Кобальт. Кобальт, наскільки я розумію, теж буде потрібен. Збираємо. Добіг на місце, я так розумію, в нас вже переробилось наше мідь на хромметал, до речі, рівно 200. Забираємо в екзокостюм, а це забираємо в нашого літачка. Тут давай заправимо оцією штукою. Чудово. Тепер беремо ось так комп'ютер бази. Будь ласочка, сюди мені його. Дякую. Побудовано, побудовано. Загружаємо комп'ютер бази. Давай, давай. Зайняти базу. Суперово. Зайняли. Ну що ж, завданнячко виконалось чи ні? Знову воно з цими жужжащими мішками. Так, стривай. Ось сюди, будь ласочка, мені поміняйте трошечки. Так, розширте та прикрасьте свою базу. 1 з 15 елементів. Добре. Це що, феєрверки мене не цікавлять. От сюди хочу. Чистий феррит. Ти бачиш, скільки його треба? Давай. Ферритна пиль є? Є. Беремо. Чистий феррит. Будь ласочка, давай, зроби мені. До речі, половинку я би забрав. Ну то добре, нехай буде так. 8, 9, нехай, нехай, отут. Аналізуємо. Що ми ще можемо проаналізувати? Це що? Це можна з'їсти, я так розумію. Давай з'їмо, не проблема. Отаку штукенцію, я не знаю, мені здається, треба її все ж таки розмістити. Розмістити. Куди я пішов? От сюди йдемо, беремо отаку штуку і розміщуємо отут от поряд. Тепер йдемо сюди. Дивимось. Не те. Технологічні модулі. Зупинись, будь ласочка, бо ти зараз мені все зламаєш. Пішли сюди. Тепер зеточку нажимаємо. От сюди йдемо. Хочу отаку квадратну кімнатку. Давай отак. Готово. Тепер. Скло. А як зробити скло? Слухай, а як скло зробити? Давай от сюди і дивимося, чи вміємо ми робити скло. Ми його робити не вміємо. А на холєру я тоді вчив, скажи мені цей... О, стривай. А може скло робиться отут?
Наприклад, от з цього, да? Прекрасно. Робимо. Цього ми накопаємо просто тонну собі. У нас буде його повно. Це не є проблема. Давай, поки воно там робиться, ми подобуваємо. О, до речі, я можу добувати одразу чистий ферит. На холєру я ото переробляв, незрозуміло. Коли в нас тут купа ресурсів під боком. Ого, скільки знищив. І ще чистий ферит одразу. Супер, просто супер. Але нам потрібно, бачиш, скільки елементів. Аж 15. В нас є лише 3. Чому 3? Комп'ютер, оця херовіна і оця штукенція, до речі. Мені не подобається, що я не вмію робити. А ось тепер вмію. А тепер вмію. Оце супер. Так, хочу двері. Де двері? Ось такі. Чудові двері. Силікатний порошок. Я його тільки що переробив весь на скло. Як же мене це трохи, знаєш, так дратує. Готово. Порошку багато. Скільки його вже? А де він? 800. Та, більш ніж треба. Пішли. Ох і гучність. Давай отут, до речі, подивимось. Ні, ні, ні. Це що? Здобич мені потрібна. Ось вона. А, це породи лишились, прикинь. Забираємо. А я й не замітив їх. Думаю, що воно в повітрі лишилось висіти. Забираємо оце і забираємо оце. Натрій і чистий ферит. Супер. До речі, знов сідає батарейка. І жара нас починає знов довбати. Дуже спекотна планета, як на мене. Ну нічого, нічого. Тепер беремо оці наші дверцята, де вони були. Ось такі хочу. Поїхали. Але немає в нас цього струму. Далі. Хочу, знаєш що? Хочу якийсь такий красивий дах. Я його вивчив чи не вивчив? Мабуть, не вивчив. Ну, не вивчив, то й біз ним. Отже, нам потрібні сонячні панелі. Давай, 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 давай. Їх потрібно багато. Слухай, а тут спекотно. Золото, хром, метал. Це дуже прекрасно. Але у нас немає золота. Тритій, зрозуміло. З золотом проблеми. З золотом проблеми. Ну, а що поробиш? Вже як є.
53. Все, золота вистачає. Принаймні на одну батарею в нас золота вистачає. Забираємо свій хром-метал. Давай, давай, давай. Опа, чудово. В екзокостюмчик. Ідемо от сюди. Робимо сонячну панель. Давай, перша пішла. Готово. Ну, перша і остання, я так розумію, більше нас нічого не вистачає. Сюди беремо проводку. От так от раз. От так от два. Працює воно? Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Так, швиденько заряджаємо наш захист, наш щит. А воно ніч, ти поняв? І ніхера не дає. Тепер що я хочу? Тепер я хочу побудувати, до речі, ще батарею. Намагничений ферит. А як його зробити, скажіть мені, будь ласочка, цей намагничений ферит? Мабуть, треба брати чистий ферит. І з нього робити намагничений. Ну, поїхали, поїхали, робимо. Готово. Намагничений ферит зробили. Тепер батарея. Де вона є? От сюди. От сюди, будь ласочка. Так. Воно все якось, бачу, воно мені навіть точками розмалювало. Давай от сюди її. Готово. І що там з нею? Вона приєднана? Приєднана. Батарейка показує, що порожня. Мені хотілося б дістати золото, але це треба летіти нагору. Слухай, якось воно так дивно. І потрібно ще багато елементів. До речі, оцю штуку тепер можемо тут побудувати. 4 метал обшивки і 2 вуглеродні трубочки. Робимо. 2. Супер. Робимо телепорт. Не туди пішов, вибачаюсь. От такий телепорт. Прям по центру тільки. Ну, нехай. Тепер його треба під'єднати, я так розумію, до електрики. Беремо один кабель і під'єднуємо його до нашої батареї. Приєднали. Батарею тим часом треба приєднати, знаєш куди? До нашої сонячної батареї. От сюди. Готово. Приєднали. Тепер хочу ще одну кімнату. Так, тепер можемо побудувати кругленьку кімнату. Будуємо. Що у нас? 14 елементів з 15. Отже, я сюди хочу, знаєте, що додати? Давайте зробимо от просто плакат. А чому ні? Нехай буде, воно зарахує його як елемент, мені цікаво. А ну, давай перевіримо це. На.
Зарахувало? Зарахувало. Чудово. Тепер мені потрібно завантажити мою базу на станцію. Завантажуємо. Так. Готово. Станція екзокостюмів. Нам потрібно забрати винагороду, я так зрозумів. Забираємо. О, бач, які навчились робити. Круто. Круто. Збираємо. Тепер воно мені каже, побудуй її. Я беру отак і розташовую. Ага. Тепер що? Збережіть прогрес. Пішли. Пішли, збережемо прогрес наш. Зберігаємо. Зберегли. Далі. Що воно мені ще скаже зробити? Тепер. Хочу все ж таки отой красивий купол. Треба сюди зайти. Треба зайти, заходимо. Ага. Активовано. Технологія екзокостюма. Ось воно що. І тут ми можемо це робити за наніти. У нас вистачає просто на всі технології, які в нас відкрились. Я не знаю, чи потрібні вони чи ні, але ми всі їх вивчили. А от тут вже не вистачає. Але... Так, почекай, почекай, почекай. Але диви, що ми тепер можемо зробити. Ми можемо піти от сюди. По-перше, забираємо нагороду. Це раз. По-друге, ідемо ще раз сюди. Ідемо в журнал. Ідемо сюди. Відкриття. Трохи назад і завантажуємо всі наші штукенці. Отримуємо наніти, але не так багато, як хотілося би. Добре. Добре. Тепер. Експедиція. Мішечки ці кляті жужжащі. Одна штучка лишилась. Ну що ж, ціль знайдено. Йдемо туди. Отам, каже, знайдено. Так, друзі, знайшов один мішечок. А він мені один і потрібен. Забираю. Виконали. Ідемо сюди. Так, стривай, у нас є місце в інвентарі? У нас немає місця в інвентарі. Треба оце встановити. Так, хто це? Давай отак. От сюди. От сюди. Чудово. Так, життєзабезпечення ще є. Тут все нормально. Тут у нас заряджено, заряджено. Супер. Оце хто? Мод сканеру. Давай встановимо. Це сканер? Це не сканер. Це треба робити ось так. Ось так. А сканер от сюди. Суперово. Далі. 50 складало. Нічого собі. Нормально так, нормально. Тепер. Ну що ж, забираємо нагороду.
Іди до мене. Перчатка хемзахисту. Супер. Давай її встановимо. Це крутезна річ, якщо я не помиляюсь. А де вона? Це що? О, он воно як. А ну, що дає? Плюс 50% добичі ресурсів. Суперово. Це суперовий мод. Так. В зорельот нам щось впало. Впало. Щити. Де наші щити? Давай отак. От сюди. От сюди. От сюди. Супер. Тепер воно працює так, як треба. Поїхали далі. Експедиція. Останній етап. Кальдера. Заберіться на вулкан. Де він є? Добратись до вулканічного кратеру. Мені якісь координати до нього дало? Чи я просто маю сам до нього добратися? Дуже дивно. Ну що ж, пішли до вулканчика. Недостатньо палива. А оце вже погано. Так, топливо для зорельота. Дивимось, як його робити. Ось воно. А в нас все є. А в нас все є, це нам не проблема, але можливість його є готувати тільки на базі. А оце вже херово. А оце мені не подобається. Знову така шляпа починається, розумієш? Варто було тільки відійти з бази, як починається от така єрунда. Де наша база хоч? Ну що ж, зробив пальне, повернувся, заправляємо. Зробив 3 штучки, щоб про запас було. Тепер нарешті летимо на наш вулканчик. Я розумію, що треба на будь-який вулкан. Зараз ми це перевіримо. Так, виходимо звідси. Ой-ой-ой, що за срака? Що почалось? Мені це не подобається. Мені це дуже не подобається. Ще раз, як звучить наше завдання? Читаємо уважно. Доберіться до кратера на вершині вулкану. Добре. Без питань. Просто доберіться, використовуючи ранець. Ранець є, вулкан є. Тож летимо. Давай, на вершину. Трохи ранець у нас. Треба почекати, щоб поповнився. Вже трошечки лишилось. Давай, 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 давай. Майже дістались. Так, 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 тільки не зараз. Ой-ой-ой, виверження почалось. Обережно, обережно. Це якась жесть.
Я на вершині чи ні? Я на вершині. І що далі? Слухай, а я не помру? Можу померти. Давай, давай вище. Ще трошечки. Не помреш. Ой-ой-ой. Ти куди? Ти що, хворий? Давай, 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 давай на вершину вулкану. Я там, де треба? Чи ні? Чому проблема? Чому воно не працює? Я не знаю, можливо, це не той вулкан. До якого саме вулкану воно мені не каже. А як я це маю розуміти? Давай спробуємо до цього кратеру, я не знаю. Можливо, тут буде правильно. Можливо, цей кратер нам потрібен. А може, мені потрібно щось там просканувати? Чорт його зна, зараз будемо дізнаватись. Полетіли. Просто побігли нагору. Подивимося, що з цього вийде. Я сподіваюся, що все буде нормально. Як ми бачимо, він не обгорає тут вже. Це вже добрий знак. Може, мені потрібно стати прямо на лаву? Але якщо я здохну і все почнеться спочатку, це буде не дуже добрий знак. Так. Я тут. Я тут. Я там, де треба?
Отмечен урон от высокой температуры.
Опа. Треба було стати просто на лаву, я поняв. Так, тихенько, тихенько, не розбийся, я тебе прошу. Де наш літачок? Не розбийся, кажу. Фаза 2 майже виконана. Зараз заберемо нагороду. Так, дійсно. Просто на будь-який вулкан, але треба торкнутися саме лави. Ну, тобто магми, ти хто такий, боже, яка потвора. Але нехай живе. Те, що для нас незвично, це не означає, що воно потворне. Вірно кажу? Вірно. В експедицію забираємо. Кальдера. Чудово. Давай. Що ти нам тут за подаруночків понадавала? Захист від температури. Далі. Остання штукенція. Фаза 2 пройдена.
Голографічний друг. Ми отримали з тобою якогось голографічного друга. Що воно таке? Нам, до речі, надало багато чистого фериту. Але дуже прикро, що не дало ніякої міді. Сюди щось насипало. Сюди ніяких технологій нам теж не насипало. Ну що ж, друзі, друга фаза пройдена. Тепер третя фаза нас чекає. І треба зайняти третю планету. Чим ми і займемось на наступній серії. Дякую за перегляд. Сподіваюсь, вам сподобалась ця гра, ця серія. Тож ставте лайки, підписуйтесь, нехай щастить. До зустрічі!